Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Ми маленькі помічники». Доброго ранку, дітки! Я дуже рада усіх вас вітати. Та й ви посміхніться і привітайтеся один з одним. Діти, а скажіть мені, будь ласка, де любить відпочивати ваша сім'я? У лісі, на морі, на річці, у парку, у зоопарку, у горах. Я бачу, що ваші родичі дуже дружні і працьовиті, тож вони мають право на відпочинок. У нашій сім'ї працьовиті ми всі. Ось так ми витрушуємо килими. Ось так ми збираємо опеньки в гаю. Ось так підмітаємо хату свою. Ось так ми покупки в сумках несемо. Ось так подушки ми усі переб'ємо. А так ми навшпиньках будем ходить, коли хтось в родині захоче спочить. Молодці, діти! Дітки, а чи знаєте ви, які є у українських сімей найулюбніші страви? Так, дітки, одна з них – це борщ. Це улюблена страва всіх українських сімей. Недарма борщ являється українською національною стравою. Вари, вари горщик, дітям смачний борщик. Буде борщик вітамінний, буде дуже він відмінний. Щоб наш борщ, дітки, був ще смачнішим, давайте додадимо в нього трішки свого тепла, доброти, щирості та любові. На Україні кажуть: міцна родина – міцна країна. Тож нехай наша країна буде такою ж міцною, як наші родини. До побачення, до нових зустрічей!